Друзі, моє вітання. Ми знаходимося в 25 хвилинах їзди від міста Києва, село Михайлівська Рубежівка. І у нас на продаж з'явився ось цей чудовий будинок. Унікальність цього будинку в тому, що він знаходиться на березі озера. Ну що, цікаво, ходімо на огляд, покажемо вам територію, покажемо озеро і зайдемо, покажемо планування будинку і вид з вікон. Гарна зелена ділянка. На території вже багато росте зелених насаджень, багато дерев. Деревам більше 30 років. Також хочу звернути вашу увагу на те, що у нас берегова лінія повністю укріплена габіоном. Ось так, покажіть озеро. Ось так це все виглядає. До речі, озеро зариблене. Тут є багато різних видів риб і також є раки. Водичка чиста, неймовірна природа, тиха вулиця і саме головне, ідеальна асфальтована дорога. По Житомирській трасі 25 хвилин вже будете в цьому будинку. Ось така неймовірна територія. Ділянка, на якій побудований будинок, 8 соток під будівництво приватних будинків, 1,1 гектара під садівництво. Зараз пройдемось трішки туди далі, покажемо вам територію і зайдемо всередину, покажемо, власне, сам будинок. Будинку більше 10 років. Побудований він з червоної цегли, якісний капітальний будинок, великі кімнати, велика кухня-вітальня, високі стелі, хороші якісні п'ятикамерні вікна. Тобто будинок будувався для себе. До речі, хочу вам сказати, таких будинків дуже мало в передмісті Києва, щоб у вас була така велика територія, гарний під'їзд, хороші сусіди. Ідеально підійде для сім'ї, для великої сім'ї з маленькими дітками. Тут багато місця можна зробити і дитячий майданчик, можна зробити, добудувати і баню. Можна також, у нас є на нашій діляночці трошки далі, є фундамент. На цьому фундаменті можна також збудувати якийсь невеликий гостьовий будинок. Трішки технічної інформації по нашому будинку. У нас підведено 30 кВт електроенергії. У нас підведено до нашої ділянки газ, тому при бажанні можна використовувати газовий котел, газове опалення. Також у нас власна індивідуальна скважина на 55 метрів, полтавський горизонт, і свій септик. Ще важливе уточнення, у нас на озері всього один сусід. Тобто один сусід з тієї сторони озера і наша половинка. Запрошую вас всередину будинку, пройдемося по кімнатам, розповімо трошки більш детальніше, які вже роботи були виконані в будинку.
Ось такий стан. Заведена і розведена вже електрика, відштукатурені стіни і на підлозі вже виконана стяжка. Це в нас велика вітальня. Вітальня з власним каміном. Праворуч у нас ось тут камін, величезне панорамне вікно і ось такий чудовий вид на власне озеро. Погодьтесь, виглядає це все дуже гарно. Далі ми підемо на кухню. Ось тут в цій частині у нас кухня, витяжка. В цій частині було запроєктовано саму кухню, великий обідній стіл і вихід на терасу. Багато вікон, дуже світлий цей будинок. Сьогодні просто трішки дощик, у нас погода зіпсувалась, але взагалом тут багато вікон і будинок неймовірно світлий. Ось така кухня. Знову ж таки, вікна виходять на озеро. Також у нас на першому поверсі є велике приміщення, яке спочатку було запроєктовано як кабінет, але за бажанням його можна використовувати і як гостьову спальну кімнату. Воно в нас ліворуч. На другому поверсі у нас є ще три спальних кімнати, тому новий власник вже за необхідністю може зробити тут або кабінет, або гостьову спальну кімнату. Також на першому поверсі є котельня. Ми її пройшли. Вона знаходиться одразу при вході. Ось тут. Вже підведені всі комунікації під електроопалення. Це у нас гостьовий санузел, він один на першому поверсі. Ну і також у нас є невелике підвальне приміщення в цьому будинку. Його можна використовувати як погріб, як винний льох, ну або також за необхідністю можна використовувати як укриття. Піднімаємось на другий поверх. На другому поверсі гарний вид з спальних кімнат. Давайте направо. Праворуч у нас основна господарська спальна кімната. Велике панорамне вікно, також чудовий вид на озеро. Праворуч у нас також є окремий вихід на балкон. На балкон також є вихід ще з однієї кімнати, з дитячої, тому це спільний балкон, досить великий. Ходімо далі.
Так як це господарська основна спальна кімната, тут обов'язково повинна бути гардеробна. Ось тут вона знаходиться. І далі гардеробна прохідна, далі санвузол. В кожному приміщенні є своє вікно. Тобто більше сонячного світла потрапляє. Високі стелі, звертаю вашу увагу, вже повністю розведена електрика, вмикачі, вимикачі, розеточки. В принципі, базова частина вже повністю готова. При бажанні зробити власний проєкт на освітлення, власний проєкт на опалення, можна додати ще більше світла. Ідемо далі. Ліворуч ще одна кімната. Це дитяча кімната, вона з виходом на балкон. Ми вже тут були. Окреме ще одне вікно. І ось таке велике панорамне вікно від стелі до підлоги. Чудове, гарне планування, хоча коробці цього будинку вже 10 років, але планування тут сучасне. І третя спальна кімната. Ось тут вона знаходиться. Звертаю вашу увагу, що кімнати у нас в будинку мінімум 20, а то і 30 метрів квадратних. Оце найменша кімната, вона має площу 25 метрів квадратних. Два вікна. Ось це все наша територія. Ось там далі ліс. Це також територія, яка відноситься до цього будинку. 1,2 гектара, тому більш чим достатньо місця для прогулянок. І ліворуч у нас ще один санвузол. Тобто на другому поверсі два санвузла, гардеробна і три спальних кімнати. Ну і ще маємо окремо мансардне приміщення, але це вже за бажанням. Власники собі, якщо потрібно, можуть зробити його, обшити деревом, вивести туди світло або просто закрити. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобався огляд нашого будинку, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш YouTube канал, підпишіться на наш телеграм канал «Нерухомість Києва». Ну і запрошуємо вас на перегляд. До зустрічі!